Починаємо засідання постійної комісії з питань фінансів та бюджету. Значить, на порядок денний пропонуються такі питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від 24.12.24 року про бюджет Димерської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідає Марина Гордієнко. І додаткове питання про внесення змін до кошторису спеціального фонду селищного бюджету Димерської селищної ради на 20, на 24? Зміни до кошторису.
25.
На 25 рік, так. Знову ж доповідає Марина Гордієнко. Якісь доповнення до порядку денного?
Да, два додаткових питання. Перше про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Димерської селищної територіальної громади на 22-25 роки, затвердженої рішенням сесії 23.12.21 року. Зміни вносяться в розділі «Планові заходи на 22-25 роки закладів загальної середньої освіти», доповнивши пунктом номер 16 «Будівництво протирадіаційного укриття Димерського ліцею номер 1». І другі зміни до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій та запобігання їх виникненню, забезпечення техногенної та пожежної безпеки на території Димерської селищної територіальної громади на 24-25 роки. Вносяться зміни в розділ 4 до переліку завдань і заходів програми, пункт 3, доповнивши пунктом «Будівництво протирадіаційного укриття Димерського ліцею номер 1 Димерської селищної ради за адресою Світянська, 9, селище Димер, Вишгородського району Київської області». На численні звернення громадян буде здійснення виготовлення проєктної документації і, відповідно, буде здійснене будівництво.
Угу. Хто за те, щоб внести дані питання? Всі порядку денного на розгляд комісії. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від 24.12.24 року про бюджет Димерської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, Марина.
Вносяться зміни в частині субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів. Там зменшують нам видатки в зв'язку з економією, так як у нас фахівців не було на даний момент, зараз вже вони є. 139 тисяч 131, яка, ну, там економія, яка виникла з початку року. І Катюжанський опорний ліцей свої уточняє надходження, ну, за послуги, що надаються, да, вони із залишок коштів, які утворилися на початок року, вони ці кошти спрямовують на продукти харчування. Все.
50 тисяч.
Ну, там 50 і 70.
А, і 70, бачу.
Так. Мгм.
Так, хто за питання, які є до Марини?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Хто за?
Всі одноголосно.
Одноголосно, дякую. Так.
Кошторис.
Ага. І додаткові питання. Значить, про внесення змін до кошторису спеціального фонду.
Це уточняють надходження до спеціального фонду в натуральній формі, а саме Демидівський ліцей, Димерський ліцей 1, 2, Катюжанський опорний ліцей, Литвинівський, Глібівський, Козаровський, Ровівський, Ясногородський.
Будь ласка. Город.
Це предмети, матеріали, а також сонячна електростанція, і також її монтаж, ну і там ігрові набори, комплект спортивного інвентаря.
А де сонячний?
На Ліцей номер 1.
Ліцей номер 1. Ось все.
15 кіловат.
Щас подивимося. Щас, писалося, ну, ігрові набори,
Угу.
Велика сума. Це, напевно, оцей.
да, щас. Канцелярські прилади. Так, щас.
Угу.
Також тут 280. М'які меблі, дитячі шафи.
А, ну то це то, що заклад, ну, типу це.
Да, ну, тобто всі предмети, да, матеріали, воно під одним кодом іде,
Ну, це все, що треба.
Угу.
то це.
Так, дякую. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Так, це вам для комісії.
Ага, хто за?
За одноголосно.
Одноголосно. Так, ну і до Наташі питання є з приводу двох.
Внесення змін до двох програм стосовно будівництва.
Немає. Ну, це для того, щоб, да, розпочати проєктування і в подальшому подаватись на
Да.
Ні, ну це справа потрібна.
будівництво п'яти ліцеїв.
Хто за те, щоб винести дане питання, запропоновані Наташею на сесії, на розгляд сесії?
Всі за.
Одноголосно. Ну, все, питання розглянуті. Дякую всім за роботу. Засідання комісії закрите.
Дякую. Дякую.